Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимось напрям, Куп'янський напрям. А що взагалі от, ну, максимально російська армія, чого максимально вони зможуть досягти на Куп'янському напрямі? Чого максимально зможуть досягти на Куп'янському напрямі? Ну, їхній от максимум, потолок. Знаєте, от якось отак виходить. Вони, е, виходячи з якогось наказу певного, можуть наступати, якщо цей наступ не вдався, ну там якийсь тактичний, знаєте, на тактичному рівні, то вони потім відходять, якщо є кому відходити. Тому що випадає відлюдник і карта вісім пентаклів на відлюдника. Тобто, е, ну, відмовитися планово, можливо, планово відступити. Тобто спочатку вони якось от наближаються до виконання певного наказу. Якщо щось не спрацьовує, то тоді вони відходять. Оце отак вони це роблять. Якось оце по картам так виглядає. Тобто, якщо, виконуючи оцей наказ, стає е, небезпечно, то вони тоді відходять. Фізично е, вони зможуть захопити якийсь населений пункт, наприклад. От на Куп'янському напрямку, чи зможуть фізично захопити якийсь населений пункт російські війська? Вони намагаються, вони, знаєте, хочуть дуже сильно якесь досягти якогось місця, де вони вже були по шість кубків. Тобто це якась вигідна, або у вас вигідне розположення, якийсь вигідно розположений населений пункт. І, е, а про що страшний суд? Ви розумієте, що вони до цього стремляться дуже сильно. І оці можливості закріпитися і можливості досягти якогось проміжкового результату даються їм дуже великими жертвами. Але вони не зважають на ці жертви і знову поповнюються. Тому що у них ціль, щоб було так, як раніше. От вони, їм щось треба з того, що було раніше.
Якась панівна висота, якийсь населений пункт, можливо, якась траса, або що там важливого проходить, от оце їм треба. І вони ложать там просто несмертну кількість людей е, заради якогось такого закріплення десь, володіння чимось невеликим. Тобто тут, знаєте, тут мова не йде за якийсь прорив десь великий. Тут е, їм треба щось, що було раніше, воно для них важливе. І вони це вже будуть рахувати своєю перемогою. Але ця перемога, вона ні в що, вона навіть, її навіть сопоставити рядом неможливо, тому що дуже великими жертвами воно їм дається, просто неймовірними. А, ну, а взагалі, от, а що це за їхня ціль, оця, до якої вони так добиваються і куди вони так стрімляться, що вони ложать таке кількість людей? Е, ну, що це за, ну, населений пункт, це або це якась стратегічна точка, оце що, де вони, де вони вже раніше були. Це що таке? Що мається на увазі? Тут шість кубків, що таке вже вони колись займали. Що це? Це щось таке, якась вигідна точка, з якої, можливо, би було здійснювати атаки. І, можливо, те, де було б вигідно підвозити якийсь ресурс їм, ну, типу, якось комфортніше було би з підвозом. Тому що випадає вісім кубків, карта руху, потім десять пентаклів, щоб ресурс рухався і щоб якось було їм комфортніше наступ вести. Тобто в атаки ходити, щоб було комфортніше, от якась така точка. Вони прям, ну, дуже сильно хочуть. Хочу, не можу, розумієте? От прям вони, вони прям готові положити там купу людей, аби, аби цією точкою заволодіти. От їхня ціль. Ну і вони досягнуть успіху в цьому. Цей рубіж, до якого вони так прагнуть, вони досягнуть. Ну, можливо, навіть що досягнуть. Шість кубків випадає, карта дежавю. Тобто якась частина території, до якої вони, до якої вони дуже сильно тяжіють, от прямо, знаєте, я не знаю, що це, чесно вам скажу, я не знаю цього напряму. Він не так висвітляється в інтернеті, як, наприклад, там Бахмутський напрямок. Але це от те, чим вони володіли раніше, і, скоріше за все, вони цей рубіж будуть намагатися зайняти. Ну, Це тому і активізувався, активізувалася їхня цікавість. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.